Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Не дивлячись на морозну погоду, програма «Життя в квадраті» продовжує виходити саме для вас. Тож сьогодні ми підготували для вас свіжу порцію сюжетів від наших журналістів. Тож не перемикайтеся і будемо проживати життя в квадраті разом із нами. Хто такі бариста, чим займаються та з яким приладдям врешті працюють? Про все це дізнаєтеся за декілька секунд.
В перекладі з італійської баріста означає бармен. Колись у ресторанах та кафе насправді каву, як і інші напої, робили звичайні бармени. Але популярність чорного ароматного напою змусила рестораторів замислитися над новою професією. Відтак кава стала особливим складним ремеслом, а кавовари – справжніми митцями. Віртуози цієї справи присвячують усе життя одному напою – каві. Подібно алхімікам, вони намагаються розгадати секрет її аромату і смаку.
Кофе — это первый напиток э, в мире. Это, э, м, скажем так, э, напиток, который употребляют все. Э, Напиток, который э, мало того, что очень интересный сам по себе, он заставляет задуматься. А, в- Потому что очень интересно разгадывать в кофе вот эти вот нотки какие-то, где-то фруктовые, где-то кислинку, где-то горчинку. А, То есть вот с с каждым глотком кофе интересно разгадывать вот эту загадку. Кофе — это загадка.
Баріста або кавовар – професія особлива. Її представники знають таємницю правильних еспресо чи американо, а ще можуть робити з кави неймовірні гастрономічні шедеври. Проте навички кулінара не головне. Насамперед, кажуть баріста, треба емоційно налаштуватися.
Кофе — это настроение, это напиток, который дарит настроение. Вот. И, м, если настроение хорошее, то и напиток, и коктейль получится действительно хороший, потому что даже э, самый базовый напиток эспрессо зависит от настроения бариста, от его самочувствия.
Особливо вражають у кавовій справі авторські напої та мистецтво малювання. Коли на кромці починають квітнути сади чи відлітають птахи, у клієнтів захоплює подих. Для створення лате-арту використовують етчинг – гостру паличку, та пітчер – кувшинчик, з якого у чашку вливають теплу молочну піну. Робити картини на каві баріста вчаться на спеціалізованих курсах. Також існують школи, де кавовари вивчають тонкощі професії.
Для баріста важливо не лише бути спеціалістом із кави. Він також повинен знати тонкощі декору і подачі напою. Окрім цього, для баріста велике значення має харизма і вміння спілкуватися з клієнтами. Адже для кожної людини кава – це щось своє.
Элементы декора, элементы э, украшения. Вот это важно. Цвет важен, посуда подачи важно, искусство представить пред- э, коктейль, инновации важно, вкусовые качества важны, цвет, плотность. Вот это вот важно. Делается это людьми, э, делается это эмоциями. И если неважно, то ли это дама будет, то ли это будет мужчина, э, на самом деле, если он профессионал и вкладывает душу, он в любом случае будет вкусный и классный.
Усі баріста різні, так само, як і сорти кави. Проте їх об'єднує одне – захоплення справжньою кавою. Тією, зерна якої збираються людськими руками. Штучну хімію справжні кавові майстри не визнають. Пити розчинну каву для них – справжній несмак. Мова про каву у пакетиках викликає в баріста лише сміх та подив.
А растворимый кофе вообще можно считать кофе?
Нет. Как, как э, может быть, вот, как можно растворить, я не знаю, яблоко? Как его можно растворить? Это не кофе, это такое кофейный напиток, черная вода.
Запорізький колектив «Маршмеллоу» продовжує підкорювати міжнародну сцену. Про те, що останнім часом відбулося у творчості колективу, дізнавалися наші журналісти.
В український музичний простір запорізький гурт «Маршмеллоу» увірвався у дві тисячі восьмому році. Саме тоді хлопці підписали п'ятирічний контракт із відомим продюсером Юрієм Фальосою, який раніше співпрацював із Ані Лорак та Мікою Ньютон. Тоді платівка «Маршмеллоу» стала популярною не лише в Україні, а й за її межами. Хіт Брітні Спірс «Toxic», який переспівали хлопці, підняв гурт на перші сходинки чартів. Сьогодні, за твердженнями самих музикантів, вони й досі залишаються затребуваними, але про існування кліпу «Toxic» намагаються забути і кардинально змінюють стиль.
Наши слушатели растут вместе с нами, поэтому вот, мы перестали уже такие петь романтические песенки, которые там были актуальны там, двадцать лет, может быть. Там. Вот вместе с тем, как бы мы все равно остаемся, ну, людьми, поэтому есть проблемы, которые каждого человека волнуют, и Есть песни о чувствах, есть песни о предательстве, есть песни там о нашем общем друге, который ушел из жизни.
Своєю родзинкою музиканти вважають поєднання класичного та важкого звучання. Через це їх називають єдиною гранжевою командою в Україні. Зараз хлопці працюють самостійно, без продюсера. Намагаються знайти спонсорів, які готові вкластися в розвиток українського року. При цьому запорізькі музиканти співають лише англійською.
Фонетически это наиболее удачный язык, я, я считаю, для пения, потому что эм, имеется возможность, например, там, растягивать слоги каким-то образом, там, э, подчеркнуть некоторое там звучание. Плюс Алексей, он долгое время в Штатах жил, вот, и свободно разговаривает на английском. Ну, я, я тоже в Англии пожил некоторое время.
Зараз хлопці працюють над новим альбомом, який у перекладі з англійської буде називатися «Святий сатана». Музиканти стверджують, що з релігією це ніяк не пов'язано. Платівку записуватимуть у Києві, мовляв, там і якість краща, та й підхід до роботи інший. Якщо все складеться, доробок меломани побачать ще до Нового року.
Наверное, потому что вот есть такое предчувствие, что скоро будет прорыв в плане того, что рок начинает популяризироваться сильно, и я думаю, что в ближайшее время мы окажемся как бы в мейнстриме, на коне.
Окрім цього, гурт збирається в тур Європою. Та покидати Україну назавжди музиканти не планують. В їхніх планах змінити музичну ситуацію в Україні, адже засилля глянцевих облич на екрані вже набридло.
Украинский шоу-бизнес вообще довольно-таки такое юмористичное понятие, <laughs> потому что если, да, если включить, например, канал М один, то мы увидим просто огромное количество таких вот однодневных исполнителей, которые зачем-то записывают музыку, зачем-то снимают клип, не несущий абсолютно никакого, ну, ни эмоционального, ни смыслового, ну, подтекста.
Сам термин, да?
Поэтому, ну, это больше как бы такая красивая глянцевая обложка с пустотой внутри. Очень, на самом деле, у нас очень много стоящих коллективов. Мне нравится, если честно, группа ВВ. Вот из, из, из этих, как бы, из этого эшелона, потому что, потому что м- они самобытные. То есть это что-то действительно, да, вот, которое, что-то, что ассоциируется с Украиной. Почему они стра- страшно востребованы в Москве, например. Океан Эльзы, ну, как бы заочно знаком с ребятами, но у них они передирают как бы западные, например, там мотивчики на украинский мотив. Вот и создают такое. Ну, и Друга река тоже как бы. Приятная фоновая музыка. Но я считаю, что Украина достойна большего.
До рідного Запоріжжя рокери ставляться із теплотою. Кажуть, в їх творчості мала батьківщина завжди присутня. Однак постійно в Запоріжжі живуть не всі учасники Маршмеллоу. Деякі музиканти паралельно працюють в Києві. Та приїздити з концертами до міста металургів не забувають, адже саме тут вони збирають свої найбільші зали.
Какой самый большой зал, который вы собирали?
М, Ну, наверное, это Запорожье. Это был сольный концерт две тысячи седьмого года еще, м, я еще тогда не играл. Было человек где-то восемьсот. Вот, ну, это был так, э, заря творчества.
Чи вдасться Маршмеллоу змінити український шоу-бізнес, покаже час. Залишається лише побажати їм не втрачати ентузіазму.
Їх партнером на паркеті є пілон. Хтось скаже розпуста. Проте насправді для того, щоб правильно танцювати пул-денс, потрібно мати неабияку фізичну підготовку. Подробиці дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Хтось називає його різновидом фітнесу, хтось видом спорту, а хтось танцем. І по суті в усіх цих визначеннях є частка правди. Адже пол-денс – це поєднання акробатичних трюків із танцювальними рухами. Головне не порівнювати пол-денс, танці на жердині, зі стрип-пластикою, бо це зовсім різні речі.
Все думают, что pole dance – это стриптиз. Это абсолютно неправильно. Э, Это абсолютно ложное такое понятие, потому что pole dance это запрещ... в pole dance запрещено какие-либо раздевания, то есть раздеваться мы не учим.
Походження полденсу дуже цікаве. Цей напрямок поєднує в собі традиції двох культур. Трюки полденсу взяті з китайської циркової акробатики. Рухи на пілоні – слід індійської йоги на жердині. Тож, як ви вже зрозуміли, аби стати майстром полденсу, треба мати неабияку витримку та фізичну підготовку. Однак починати можна з нуля, м'язи з'являться в процесі.
Фізична підготовка має значення, але ми готуємо е, дівчат е, з нуля. Тобто вони е, приходять до нас е, з мінімальною фізичною підготовкою. Ми е, качаємо прес, е, качаємо попу, ручки, ножки е, і починаємо займатися на пілоні.
Для заняття полденсом вам знадобляться короткі шорти, топ та шкарпетки. Напівоголене тіло – важлива умова тренувань. Інакше на пілоні не втриматися, постійно ковзатимеш.
Someone please roll me another one. They tell me all good things must end, but those motherfuckers ain't have this friend. I keep it, keep it, nigga.
Перші заняття не обійдуться без болю та травм, стверджують досвідчені танцівники. У полденсі можна заробити і синці, і вивихи. Як то кажуть, краса потребує жертв. Але якщо правильно виконувати вказівки тренера, то забиття можна звести до мінімуму.
Основной момент, почему я до сих пор этим занимаюсь, да, ну, это больно, там синяки, Маша говорила, да, но э, фишка в том, что а, ты хочешь что-то сделать, да, но у тебя не получается, но какой-то внутренний твой вот э, червячок, он тебя грызет и тебе говорит, что нужно, нужно сделать это, и ты вот из тренировки в тренировку, из тренировки в тренировку ходишь, ты мучаешься, но в конце концов у тебя получается.
Та фізичне виснаження – це ще не все. Якщо вирішите займатися полденсом, підготуйте себе психологічно. Хоча це і не стрип-пластика, та еротики в полденсі все ж таки достатньо. Тож розкутість знадобиться. Цікаво, що танці на жердині останнім часом приваблюють і чоловіків. Щоправда, вони здебільшого не танцюють, а виконують на пілоні різні трюки.
Занятия очень, э, во-первых, дают уверенность в себе. Э, придя на занятия, девочки сначала скованные, потом они раскрываются. Э, у них получается что-либо делать на пилоне, они совершенствуются, они самоутверждаются. И еще полденс очень корректирует фигуру, то есть э, дает самоуверенность в себе, то есть уверенность, что я что-то могу, я могу осно- освоить новый элемент, я могу освоить новую крутку, я могу что-то сделать.
А ще полденс – це дуже гарне мистецтво. Як наслідок, неймовірно майстерні номери можна побачити на різноманітних змаганнях, майстер-класах та фестивалях. Існує навіть чемпіонат світу з полденсу. Тож усе у ваших руках, було б бажання.
На сьогодні це все. Програма «Життя в квадраті» виконала свою тринадцятихвилинну місію і прощається з вами на сім днів. За тиждень знову побачимося та будемо дивувати. Пам'ятайте, що ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.